Продовжуємо, опять пропустив. Self hover, hover тільки. І є такий метод, який називається bounding rect. Тобто він якби описаний прямокутник навколо нашого зображення. А наше зображення — це круг, фактично, і все, що знаходиться в кругу. Так, у нас цей bounding rect, set bounding rect, він якраз буде квадратом, от, в якому ми знайдемо центр. Тобто центр цього bounding rect, тобто того квадрата, він якраз буде і центром, значить, як циферблата, як і того малюнка, це коло зі стрілками, усіх цих стрілок. І відносно тої координати, яка у нас буде ось цього центра, ми будемо обертати все це, що у нас вийшло. Ну і тут далі все просто. Ми задаємо просто ось цей hover наш, кут, на який він буде, значить, обертатися. Set rotation. Rotation на цей angle. Ось так от. Ну, давайте запустимо от зараз. Зараз у нас должна з'явитися ось та годинникова стрілка. Тільки main py. Ну, начебто нічого і не з'являється. А що я тут? Давайте я тут на паузу поставлю, трохи подивлюсь, де там помилочка. Де там наша пауза? Так, ну, знайшлась там, як то кажуть, пропажа. Справа в тому, що забули, ми то зробили ось цей Respy, але ж ми не імпортували. Тобто про ці малюночки наша форма нічого не знає. Щоб вона про це знала, нам ось у main form py повинно додати ось цей імпорт, котрого не було. І коли він є, то у нас картинка змінюється. Яким чином? Ось яким. Тобто ми запускаємо і ми бачимо. Значить, годинникова стрілка стоїть ну, навпроти того часу, а значить, хвилинна і секундна стрілка, вони у нас є, бо ми їх додали на нашу сцену, але ми їх нічого з ними не робили, ми не обертали їх. Давайте будемо обертати їх. Так.
Ну, ось в цьому місці давайте продовжувати нашу функцію angle. Значить, тепер у нас буде що? Хвилини помножить на 6. Ну, теж зрозуміло. У нас 360 градусів, хвилин 60. Тобто, поділивши, значить, 360 на кількість хвилин в часі, в годині, ми отримуємо кут для одної хвилини. Це 6 градусів. Ну, а далі все так само. Я просто тут копіюю. Ось це, ось тут вставляю. І тут модифікую, що це буде минути. Це теж будуть минути. Це теж буде минути. Тепер буде рухатися у нас і хвилинна стрілка. Так само у нас буде працювати і секундна стрілка. Той же самий кут, бо секунд теж хвилин 60. Тобто на цьому колі це теж буде для одної секунди 6 градусів. Ну, а тут що, зміна second. Second же ж у нас. Зараз побачимо. Да, second. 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 Ну і second. Ось зараз воно повинно показувати поточний час. Так, де наш main.py? Запускаємо. І щось ми не бачимо, що воно рухається. Так, давайте подивимося. Знову поставлю на паузу. Ну да, звичайна неуважність. Тут стояла ММ. От замість цього, ну, при копіюванні не змінили просто. І тому у нас тут 60 цих секунд потрібно чекати. Тому здавалось враження, що воно не рухається. Ось тут, коли змінили на секунди, от воно все у нас вийшло. Так, main.py запускаємо. І ось так воно у нас виглядає.
Малюночки ви можете знайти самостійно, або намалювати, або в мережі, скористатися, ну, зручним для вас редактором графічним і зробити таку штуку. Значить, давайте я на останок прокручу весь код, щоб ви могли просто його, значить, скористуватися їм, значить, відтворити. Ну, main py тут ні про що говорити. Ось він тут стартер звичайний. А от unit main form py тут є. Ну, давайте. Буду потихеньку прокручувати. Ну, от єдине, що тут print, то цей зайвий. Вже ставив, коли шукав. Ось так от зробимо save. Ну і все. Тут він коротенький. Розповідав довго, а сам код ще раз прокручу. А сам код дуже компактний вийшов. Ну і наостанок ще запущу. Так, ось він. Якраз хвилина перейшла. Ну і що, і на ось цій ноті позитивній, що у нас знову все вийшло, буду завершувати. На все добре.